Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Ряд відомих українських діячів підтримали НАБУ на фоні прийняття закону, який де-факто ліквідує незалежність антикорупційного бюро і підпорядковує його генпрокурору. Будь ласка, не порівнюйте це голосування за ліквідацію НАБУ та САП законами шістнадцятого січня. Навіть тоді було важко зібрати голоси, і ті риги голосували, піднімаючи руки з опущеними очима. А тут ті двісті шістдесят три за робили це радісно, сидячи на своїх місцях, і щиро раділи за це, написав нардеп Ярослав Железняк. На повну ліквідацію антикорупційної інфраструктури, яку будували одинадцять років, знадобилося лише трохи більше п'яти годин, додав він. Це рішення справді неймовірно приголомшливо дурне. Це відбувається у найневідповідніший можливий час, враховуючи нещодавні позитивні зрушення в політиці США, заявила донька спецпосланця президента Трампа по Україні Кіта Келлога. Схоже, автори і виконавці таких нововведень увірували в безкарність свого свавілля і все швидше тягнуть Україну в авторитаризм, прикриваючись війною, знищуючи антикорупційні органи, місцеве самоврядування, закриваючи рота активістам і журналістам, заявив мер Києва Віталій Кличко, який також прийшов на антикорупційний мітинг до театру Франка. Сьогоднішнє рішення Верховної Ради щодо НАБУ і САП – це крок не в бік Є С, а у зворотньому напрямку, не до демократії, не до справедливості, не до тих принципів, за які щодня віддають життя наші захисники. Ті, хто впроваджує подібні реформи, схоже, втратили відчуття меж. Під прикриттям війни душать антикорупцію, самоврядування, свободу слова. Замість змінювати систему, замикають її на себе, написав керівник волонтерського штабу «Українська команда» Артур Палатний. Однак, попри всі заклики і численні мітинги у всіх великих українських містах, президент все ж таки підписав скандальний закон.
Ну, по-перше, я мер, це моє місто. По-друге, такі акції проходять, мені дуже важливо тут бути, з одного боку. А з іншого боку, я повністю підтримую тих людей, які на сьогоднішній день цей закон, наші партнери створили антикорупційні органи і фінансували їх. І минули десять років ми все робили для того, щоб це вони працювали, а зараз незалежні органи хочуть зробити залежними. І це бажання кожного, кого ви тут спитаєте, чому вони прийшли сюди.